Яка пилка лучше буде різати граба? Нове тестування, але ж вже з врахуванням коментарів. Розкажу, які були претензії. Перша претензія, що різав не одним і тим самим кругом. Ну, я, народ, показував, що це новенький диск Макіти, це новенький диск Дніпроема. Но все одно диск поганий і вирішили, що це нечесно. Хорошо. Якщо вважаєте, що у Макіти поганий диск, добре. Буду сьогодні тестувати ось таким новеньким диском Дніпро М. Диск отакий, і подивимося заодно, як він буде різати граба. Далі. Казали, що не однаково заражені акумулятори. Показую. Так, Макіту тільки зняв з зарядки. Видно? Видно. Тільки зняв. Хочете вірте, хочете йдіть лісом. І так само Дніпроемовський. Видно? Там повний і там повний. Один і другий тільки позаражався. Далі. По характеристиках пилки. Видно характеристики. І тут характеристики. Хочете, ставте на паузу, хочете, що хочете, то робіть. Далі. Характеристики Макіти. Хто там каже, що китайська, ось номер. По номері берете, відслідковуєте. 3700 і так далі. В общем, характеристики тут, характеристики тут. Більше нічого немає. А, ще ось якась писанина, хочете, ставте на паузу, читайте, що там написано. Макіта це во оригінал з Штатів, це во Дніпро-М. <laughs> Дніпро-М ти Дніпро-М. Розказую для хейтерів, чого взяв іменно цю пилку. Того, що вона в мене є. Якщо вам не підходить отакий розклад, присилайте мені круту якусь супер-пупер Макіту за 12 тисяч, я її протестую без проблем. Но по ціні, що ця пилка, що ця, плюс-мінус однакові. Таку я колись брав, трошки друга модель, ну вона вже стара, скажете, що я стару взяв дуже. 3200 я дав, ця во 3500 стоїть. Плюс-мінус однаково. Я розумію, що є якісь супер круті макіти, які набагато потужніші. В мене є отаке, я тестую отаке. Диск, ну якщо я вже ці візьму, скажете, що це вже погані диски. Ось о, новий диск Дніпроемовський, отакий во з якимись зігзагами. Так що все, кому цікаво, наступне відео тестую. Об'ясняю, чого не роблю одним відосом. Тому що оця балаканина вже ось у мене майже на 3 хвилини. А відоси довше 3 хвилини ні YouTube, ні Instagram не продвігає. Ну, виходить, я то знімлю і подивлюся його 30 чоловік. Нащо мені такий розклад? Того розділяю на кілька відосів. В тому відосі наступному скажу, що кому цікаві характеристики, все остальне, дивіться оце попереднє відео. Ну, але хейтерам ніяк не вгодиш. Що б не зняв, що б не показав, все одно будуть умнічати. Так, ну і тестувати буду різати цього граба по довжині.